Е, Всім привіт! Сьогодні ми поспілкуємося з вами про травичку для котиків. Нерідко поїдання трави у котиків викликає блювоту. Е, Це пов'язано з тим, що трава – це складний вуглевод, а саме клітковина. А клітковина не перетравлюється у шлунку, і коли вона попадає у шлунок у більшій кількості, ніж потрібно, вона створює такий ефект на переповнення і не може проходити в тонкий кишечник, тому у котика виникає блювотиння. З травою нерідко спостерігаються залишки шерсті та корму. Таким чином котик очищує свій організм. Нерідко збільшена зацікавленість до травички спостерігається у котиків, яким нудить чи які переїдають. Тому таким чином котик сам очищує, регулює очищення свого організму. Однак, якщо поїдати траву в помірних кількостях, вона потрапляє в шлунок в якості харчових волокон. Їх вплив пов'язаний зі здатністю затримувати вологу та створювати та впливати позитивно на мікрофлору кишечника. Також волокна можуть регулювати ліпідний та вуглеводний обміни, які впливають на зменшення кількості холестерину та цукру в крові котиків. Це дуже важливо для котів з цукровим діабетом. Клітковина не перетравлюється та не слугує джерелом е, енергії, тому важливо це враховувати при додаванні її в раціон. Наприклад, якщо котики е, з діабетом, атеросклерозом, жовчокам'яною та мочокам'яною хворобою зазвичай е, мають зайву вагу, то їм до раціону травичка потрібна частіше, аніж котикам активним, підростаючим чи з худощавою або середньою будовою тіла. Взагалі клітковина корисна. Вона працює також як пребіотик. Вона створює корисні бактерії у кишечнику вашого котика. А, тому вживайте травичку помірно, і вона буде тільки позитивно впливати на стан здоров'я вашого котика.